Андрію, у показі беруть участь батьки з дітьми. Як багато зараз часу проводиш з донькою, зважаючи на те, що вже більше року ви не живете з твоєю вже колишньою цивільною дружиною Світланою Лободою?
Максимально проводжу час.
Скільки на тиждень?
Щодня приїжджаю, як появляється тільки вільний час на обід, там я обов'язково їду. Ну, зазвичай це так. Або щоранку.
Такі питання Євангеліна ставила тобі і мамі, чому тато і мама більше не живуть разом?
Ні, Єва не ставила таких запитань. Чому? Тому що я дуже багато часу проводжу з нею. Вона навіть не помічає, що мене нема.
Ну, чому тато не спить в одній квартирі з мамою чи в одному будинку?
Я так вам відповім, завжди Єва завжди раніше лягає спати, а ми сови, і робота така пізня. Ми пізно приїжджаємо додому, вона навпаки привикла до цього, що тато з мамою приходять пізно додому.
Тобто ви свідомо намагаєтеся приховати від доньки те, що ви не живете разом.
Ні, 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 ні. Нічого спеціального не відбувається, нічого ні від кого ніхто нічого не приховує. Єва задасть запитання, вона получить відповідь.
У 4 роки дівчат вже віддають на танці. Зважаючи на те, що тато танцівник, можу припустити, що Єва вже танцює.
Ой, вона дуже чудово танцює.
Вона ходить на танці?
Ні, ні, не ходить вона на танці. Вона сама по собі дуже добре танцює. І коли я влажу в її процес, вона мене просить: тато, сядь, будь ласка.
Угу.
Не танцюй, будь ласка, сядь, будь ласка, і не мішай. Тому я не лізу. Я пару раз спробував і зрозумів, що краще не треба.